Вітаю! Це новий випуск «Що там є кам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. Сьогодні з великою радістю, нарешті, на зв'язку з Михайлом Клячко. Привіт!
Привіт, привіт, Алла.
Михайло Клячко, засновник агенції MNEWS Agency.
Рада тобі. Ти засновник агенції MNEWS.AGENCY. Допоможи, будь ласка, є запитання від власників інтернет-магазинів наступне. Як відстежувати різні канали трафіку для інтернет-магазину і як налаштовувати в G A чотири, які налаштування мають бути обов'язковими?
Перше, треба налаштувати ключові події в аналітиці. Вони знаходяться в адміністрації, там, де налаштовується по-старому конверсія, а зараз події та ключові події. Головна мета в тому, щоб якщо у вас на сайті робиться замовлення через кошик, ці замовлення бачила Google Аналітика і бачила суму цих замовлень. В залежності від платформи це налаштовується по-різному, ми зараз не зможемо це, так скажемо, на пальцях показати, але важливо, щоб це було зроблено. Це перший момент. А другий момент — важливо налаштувати збереження даних. Якщо ви тільки створюєте Google Аналітику, там апріорі збереження всього два місяці. І якщо це не змінити налаштування, виходить так, що у вас просто нема даних, на основі яких ви можете провести аналіз чи прийняти якісь рішення. Тому обов'язково треба змінити це налаштування на чотирнадцять місяців. І тоді у вас з однієї сторони ви будете бачити, яку кількість замовлень приносить кожен з каналів, з яким ви працюєте, і з іншої сторони у вас буде чотирнадцять місяців для того, щоб провести цей аналіз.
Вау, супер! Слухай, дякую, що нагадав, що треба змінити строк. Ну, від себе я ж співвласниця платформи, я додам, що в Shop-Express це ідеальненько все налаштовано, це є. І це дійсно спрощує життя підприємцям, якщо вони не заглиблюються в ці тих питання, тобто не треба там щось програмувати. Дуже дякую. А можливо, приведеш приклад, от розкажи з вашої практики, як відбувається, хто звертається, що їм роблять, е, ваші спеціалісти, як працюєте?
Все дуже просто, звертаються завжди з двома задачами в більшості випадків. Це збільшення продажів і покращення рентабельності. Перед тим, як починаємо працювати, ми дивимося, що зроблено. І от якраз дуже багато випадків, коли ми перевіряємо налаштування аккаунтів, навіть коли реклама вже працювала і, наприклад, G чотири взагалі не налаштований. Або там збереження даних всього два місяці, або не налаштовані там розширені конверсії. Тобто в багатьох випадках технічна частина якби не зроблено до кінця. І, відповідно, нема тої статистики, на основі якої можна прийняти рішення. Коли ми вже це побачили, ми формуємо план робіт, обговорюємо деталі. Наприклад, якщо є зараз продажі там сто тисяч, які ви хочете, щоб були продажі, да? Які у вас є обмеження по рентабельності, яка у вас маржа, тобто з яким рої ми можемо працювати для того, щоб бізнесу це було вигідно. Узгоджуємо плани і починаємо реалізовувати.
А скільки часу це займає? Тобто в залежності від того, який підприємець або підприємство до вас звернулись. Тобто, чи є тут якісь такі знання, які наступним всім підприємцям потрібно вже з собою нести вам, щоб, наприклад, перший, другий місяць прийшли більш ефективно в співпраці з агенцією?
Звичайно, це насправді дуже важливе питання, да, дякую тобі за це. Чим більше знань у підприємця, тим простіше нам працювати. Які це ключові знання можуть бути? Да? Перше, це розуміння все-таки веб-аналітики, як працює той же G A чотири, які там мають бути налаштування, тому що в цілому, якщо ми кажемо про ключові знання а, власника бізнесу, це все ж таки веб-аналітика. Можна не знати якісь там технічні моменти налаштування рекламних кампаній. Я скажу більше, ті бізнеси, які зростають, і підприємці, які мають вже середній бізнес, да, продають на мільйони, вони цього і не знають. Але вони знають, як працює веб-аналітика, вони знають, як розпізнати канал, який приносить прибуток, а який не приносить. Да? Тобто підприємцю треба працювати на верхньому рівну, рівні цифр і розуміти стратегію, розуміти конкурентів. От якщо а, з цим до нас приходять, а, успіх набагато більше, ніж коли цього нема. Одна з основних проблем – запускається бізнес і взагалі нема розуміння сезонності товарів, нема розуміння конкурентної середи, нема розуміння, чим ваш бізнес може відрізнятися від інших, да? Навіть в простих речах, там, як виглядає картка товарів. Ось такі речі важливо. Якщо це розуміння є, нам багато, набагато простіше вже з точки зору технічної складової, стратегії в конкретному каналі рухатись. Якщо цього нема, дуже важко. Ось така історія.
Мгм, дякую. Ну, дійсно, різні канали трафіку ми всі бачимо в G A чотири, наші рідні. Це найкращий варіант, що є повністю безкоштовний, підкреслюємо, любі підприємці. І я так розумію, що якщо звернутися до вас, то навіть підприємець, який там підзабув, де в аналітиці що знаходиться, то ви ж йому покажете, да? Тобто можна разом сісти, пройтися півгодинки, далі підприємець буде знати, де розуміти ці канали трафіку, які ви підключаєте, ну, там, наступний тип реклами пішов, ось він почав відображатися, там, з деяким затримкою, але є. І от можна відслідковувати вже там протягом місяця перші результати, показники цієї там рекламної кампанії, правильно?
Звичайно, звичайно. Ну, мало того, що ми підскажемо, в цілому у нас є YouTube канал, де величезна кількість безкоштовних навчальних інструкцій. Плюс ми ще будуємо звіти в Looker Studio, де показуємо різні канали трафіка, додаткові звіти можемо зробити кастомні. Тому да, аналітика – це наше все. Без неї неможливо рухатися, а тим паче, якщо ми зараз з вами дивимося той же рекламний канал, штучний інтелект дуже сильно там розвивається, і скажімо так, можливості спеціаліста стає все менше і менше. Якщо ми навіть зараз згадаємо там мета рекламу Facebook, Instagram, вже не працює повноцінно ремаркетинг, як раніше. Да? Є обмеження по аудиторіям, які ми можемо обирати. Тобто Facebook може сам розширювати їх в будь-який момент. Тому основна історія – це розуміння статистики, розуміння конкурентного ринку, формування оферів, які можуть зацікавити. Офери – це пропозиція, там, якщо ми кажемо про товарку, це пропозиція конкретного товару чи групи товарів, які можуть зацікавити потенційну аудиторію. От над цим треба працювати, над стратегічними речами. Хто над ними працює, той рухається.
Я так розумію, що це був подарунок, комплексна формула бонус для всіх підприємців, що ми себе, знаєш, по моделі цього балансу перевіримо. І все, більше знань нам не потрібно. Михайло, дуже тобі дякую. Точно, толково нагадав, і головне, мені не страшно. Тобто, якщо я підприємець, я щось там шию виробляю, то я б до вас <laughs> прийшла, бо ваше там відеоуроки є. Дякую дуже, що відповів на це важливе для підприємців, власників інтернет-магазинів питання. Дякую тобі, гарного дня.
Дякую, гарного дня.